З'явилася інформація про те, що Велика Британія таки не давала дозволу бити ракетами Storm Shadow по території Російської Федерації. Таке формулювання випустило Міністерство оборони країни. Хоча напередодні повідомлялося про те, що Зеленський зустрівся з новим прем'єром Кіром Стармером і підтвердив дозвіл на використання ракет по військових об'єктах на території Російської Федерації. Також, якщо говорити про Велику Британію, з цією країною ще пов'язана ще один інформаційний привід. Валерій Залужний там розпочав роботу на посаді посла України в Британії і сказав, що перемога України у війні з росіянами залишається головним пріоритетом його діяльності та діяльності посольства. З приходом Залужного, як ви думаєте, може змінитися в подальшому позиція Великої Британії? І як ви гадаєте, через що сталося така, м'яко кажучи, неприємність, така дипломатична, коли спершу президенту дозволили, так, але зрештою потім відкотили свою заяву назад?
Да, неприємність. Відкатили, да, назад. Ну, я стосовно першого, це дипломатична невизначеність і неприємність, конфуз, що ще раз доводить про недостатню професійність нашої влади як дипломатів, того ж самого Зеленського, того ж самого Офісу президента. Бо мусимо розуміти, що Кулеба людина управляема, і МЗС керується не з МЗС, а з Офісу президента, з кабінету президента. Тобто це, скажімо, ну, це не то, щоб там явний провал, але це неприємність, і ця неприємність, за не, ще раз запишемо, що в непрофесійність президентської команди. Що стосується Залужного, то Залужний буде успішним дипломатом. Він, звичайно, більше в користі приніс десь в Генштабі, десь на фронті, але у Зеленського вирішили інакше. Зеленський не може сприймати Залужного, проте Залужний для всього світу герой. Не дуже багато в історії генералів, які можуть там похвалитися тим, що там били Росію. Да, він розбив там в 22-му році росіян під Києвом і на півночі, там на Сумщині, Чернігівщині, потім там на Харківщині, потім повернули Херсонщину. Навіть в 23-му році той наступ, який вважають невдалим, так, а покажіть мені в історії приклад, щоб наступала армія і успішно наступала, прорвала дві з трьох ліній оборони, яка не має переваги в артилерії в повітрі. І тому скажуть, що да, це універсальний, унікальний випадок, унікальніший випадок в історії вдалого наступу. Ну, і тому це все-таки перемога. Тобто у Залужного немає поразок, він не битий росіянами. Залужний не битий росіянами, і для багатьох в контексті історії це подвиг. Тобто він в одному ряду з Наполеоном, там, з Цезарем, я не знаю, там, з Ейзенхауером.
От в який ряд став Валерій Залужний, і до нього будуть тягтися, і його слово буде дуже вагомим. І тому він буде успішним. Він не може не бути неуспішним дипломатом. От, і він принесе велику користь, хоча все одно це забивання гвіздків там в стіну мікроскопом. Проте Залужний свою користь принесе і тут безперечно для України. Знову ж, якщо в Офісі президента думають, що вони його відправили в заслання і він звідти не може сюди піти в політику, як тільки закінчиться війна, то в Офісі президента знову ж помиляються. От, так що десь так. Я в Залужного вірю.
Так, пане Вікторе, але все ж таки, знаєте, попри те, що нам партнери поки не дають дозвіл бити ракетами їхнього виробництва вглиб Російської Федерації, власне, по військовим об'єктам, наші все одно знаходять таку можливість. От буквально днями українські дрони не долетіли лише 70 кілометрів до центру Москви. Це випливає з пояснень мера російської столиці Сергія Собяніна. Йдеться про те, що в ніч на 11 липня зграя дронів Сил оборони прямувала в бік військового об'єкту на території Московської області. Також місцеві жителі показували сліди роботи засобів протиповітряної оборони, і представники російської влади підтвердили інциденти, запевнили, що начебто всі безпілотники були знищені. Ну і, власне, так само була інформація, що по 4 областях летіли БПЛА. У Брянській області збили 2 БПЛА, <clears throat> у Тамбовській, Тульській та Московській, перепрошую. І також нагадаю, що напередодні ще в ніч на 7 липня дрони вразили склад боєприпасів у Воронежській області, де росіяни зберігали ракети класу «Земля-земля», «Земля-повітря», снаряди для танків і артилерії. А що з протиповітряною обороною у Російської Федерації? Невже вони навіть Москву не можуть захистити нормально? Тому що далеко долетіло, лише 70 кілометрів до центру.
А це казус великості, тому що, ну, немає у росіян можливості захистити таку велику територію. І тому їм доводиться маневрувати. Да, Москву вони закрили, Собянін типа похвалився, що не долетіли дрони, летіли на Москву, ну ми типа збили. Але окей, я думаю, що ця атака і була для того, щоб вони не відтягували від Москви, щоб Москва була все-таки ну, мала ці засоби ППО. І значить, якщо засоби ППО під Москвою, то вони ж не на фронті. І таким чином ми все правильно робимо. Да? Ми час від часу атакуємо, знаючи навіть, що їх зіб'ють, тільки для чого, щоб вони там тримали ці засоби. От, і не використовували їх за призначенням на фронті. І знову ж у них наскільки велика територія, що вони просто не в силах закрити все. Мало того, подібну проблему маємо і ми. Ми не можемо закрити. Да, у нас закрили Київ, Ага, там, типа, тільки зняли там одну батарею, там десь, і тут же ж по Києву починає прилітати, тому що росіяни, ну, там в Генштабі ж теж не ідіоти сидять, вони ж теж нас зондують, промацують, хочуть, щоб ми тримали купол над Києвом, а значить, ми не можемо тримати його там над Харковом, а значить, у нас ще 3 атомних станції, а значить, у нас ще якісь залишки генерації там, типа. І от ми не можемо все і використовувати, в тому числі збивати там каби над лінією фронту. У нас теж, ми велика країна, ну, ми в Європі найбільша країна, да? 603 тисячі квадратних кілометрів, хоча зараз частина окупована, то нам важко закрити все небо, але Росії так само важко. І тому ми будемо доганяти, будемо попадати і надалі. І я думаю, що будуть пробувати різні варіанти. Я думаю, що у нас в ГУР є інформація, де краще закрито, де гірше, а десь вони пробують маневрувати. Да, сьогодні були там на Воронежі, а тут перекинули якусь батарею антидронову, там, наприклад, там під Ростов, а ми знову по Воронежу, а вони там на Воронеж, а ми на Волгоград і ще кудись. Ну, так і будемо з ними гратися. Росіяни мусять зрозуміти, що в цю гру можна гратися разом. Єдине, що українці не паскуди і по дитячим лікарням бить не будуть.
Пане Вікторе, спасибі вам величезне за цю розмову. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, з нами був на зв'язку. Я попрошу нашу аудиторію обов'язково підтримувати нас вподобайками, щоб цю розмову побачило якомога більше людей. І також пишіть ваші коментарі, запитання, будь-що під цим відео. Спасибі і бережіть себе.